Починаємо робити саму китицю. Це зручно робити, намотуючи нитку на якийсь об'єкт підходящого розміру. Я взяла павербенк шириною 8 см. Для цього беремо наш моточок нитки, фіксуємо кінець з однієї сторони і накручуємо настільки, наскільки пишною ми хочемо китицю. Я зробила 10 обертів. Обрізаємо ниточку там, де був її початок, щоб коло замкнулось. Далі є два варіанти розвитку подій. Якщо ви збирались прив'язувати китицю до нитки чи ланцюжка, то беремо хвостик нитки від вашого виробу і продіваємо під намотані на ваш об'єкт нитки. Зверніть увагу, що ми розташовуємо наш виріб з протилежного боку від хвостиків ниточки на павербенку. Тепер перед нами стоїть складна задача зав'язати вузлик максимально близько до ланцюжка повітряних петель, чи що у вас буде, бо інакше може бути просто не дуже гарно. Після цього ми можемо сміливо знімати нашу ниточку з об'єкта. І маємо їх розрізати в протилежній від вузлика стороні. Вийшов прообраз китиці. Єдине, що лишилось її зібрати докупи і зафіксувати. Для цього робимо щось типу вузлика навколо китиці на відстані десь сантиметр від її верхівки. Охайно все збираємо зверху. Далі для плотності накручуємо ще кілька мотків навколо самої китиці і в кінці робимо ще один такий самий вузол, як і на початку. Другий варіант, якщо китиця вам потрібна для шарфу, наприклад, де вона кріпиться до тіла виробу, а не до нитки. В цьому варіанті ми так само накручуємо і ріжемо нитки на павербенку або іншому об'єкті, і вже після цього ми беремо наш виріб, визначаємо логіку, за якою у нас будуть розташовані китиці, продіваємо гачок чи шпицю в підходящу дірочку і витягуємо наші нитки чітко за середину. У нас утворилась петелька, в неї продіваємо хвостики ниток. І охайно затягуємо. Важливим етапом роботи з китицями є підрівнювання. Я дуже раджу перед цим відпарити їх, так нитки розрівняються і стануть більш реальної довжини. У випадку із шарфом, коли китиць багато, краще мати гарні гострі ножиці і все-таки орієнтуватись на лінійку, наприклад. Коли китиця одна, можна спробувати відрізати і на око.